Вітаю! У цьому відео ми поговоримо про агресію та агресивну поведінку. Почнімо з визначення поняття. Слово агресія походить від агресіо, що буквально означає напад. Виокремлюють позитивну та негативну агресію. Позитивна забезпечує особі, групі чи суспільству загалом можливість виживання, безпеки і розвитку. А негативну застосовують, щоб задовольнити прагнення, заподіявши шкоди довкіллю. Поговоримо про основні причини прояву дитячої агресивності. Ними можуть бути прагнення привернути до себе увагу однолітків, отримати бажаний результат, прагнення бути головними, захист та помста, бажання принизити гідність іншого, щоб підкреслити свою перевагу. Тепер розгляньмо стратегії та методики підтримки учнів з агресивною поведінкою. Перша з них – гра. Її найширше використовують під час роботи з дітьми молодшого шкільного віку. Наступна методика – творче самовираження. Давайте учням можливість малювати, конструювати, займатися музикою та іншими видами творчості. Також можна застосовувати сублімування агресії у соціально схвалювану діяльність, наприклад, у волонтерську чи соціальну роботу. Або ж сублімувати агресію у спорт. Скажімо, підлітків доцільно заохочувати до групових видів спорту, до прикладу, футболу чи баскетболу. Як ви гадаєте, чому діти б'ються, кусаються, штовхаються, іноді у відповідь навіть на доброзичливе звертання вибухають? Причин такої поведінки може бути багато. Але найчастіше діти вчиняють так тому, що не знають, як зробити інакше. На жаль, їхній поведінковий репертуар доволі бідний. Тому якщо ми запропонуємо їм способи поведінки, то вони із задоволенням це сприймуть. Тоді спілкування буде більш ефективним та приємним для обох сторін. Робота дорослих з дітьми, які проявляють агресію, проходить за трьома напрямами. Це робота з гнівом та навчання прийнятних засобів його вираження, навчання дітей навичок розпізнавання та контролю, уміння володіти собою в ситуаціях, які провокують спалахи гніву, та формування здатності до емпатії, довіри, співчуття. Розглянемо кожен напрям детальніше. Почнімо з роботи з гнівом. Що таке гнів? Це почуття сильного обурення та втрати контролю над собою. Слід зазначити, що гнів не обов'язково призводить до агресії. Але що частіше людина відчуває гнів, то більша імовірність прояву різних форм агресивної поведінки. У нашій культурі заведено, що прояв гніву – недостойна реакція. Однак щоразу стримувати цю емоцію не рекомендовано, оскільки так ми можемо стати своєрідною схованкою гніву. Його потрібно позбуватися. Звісно, це не означає, що всі можуть кусатися та битися.
Ми повинні самі навчитися виражати гнів неруйнівним способом і навчити цього дітей. Торбинка для криків може допомогти дітям доступними способами висловити гнів, а педагогу без перепон провести заняття. Цю техніку можна назвати також склянка для криків або чарівна труба крик. На початку уроку кожна охоча дитина може підійти до торбинки та якнайголосніше покричати в неї. Так учні позбавляються свого крику на час заняття. Після уроку вони можуть забрати свій крик назад. Зазвичай у кінці заняття діти зі сміхом залишають вміст торбинки вчителям на пам'ять. Домовтеся з учнями про те, що вони можуть кричати в торбинку стільки, скільки їм потрібно, але робити це лише поки в їхніх руках є торбинка для криків. А коли дитина покладе чарівну торбинку, то буде розмовляти спокійним голосом. Торбинку для криків можна виготовити з будь-якого мішечка. Бажано пришити до нього зав'язки, щоб мати можливість закрити всі крики на час спокійної розмови. Торбинку слід зберігати у визначеному місці та не використовувати задля інших цілей. Якщо під рукою немає мішечка, можна зробити баночку криків. Бажано використати банку з кришкою, а після цього також не користуватися нею з якоюсь іншою метою. Важливо пам'ятати, що діти не завжди обмежуються вербальною реакцією на події. Дуже часто імпульсивні учні спершу використовують кулаки, а потім вигадують образливі слова. У таких випадках слід навчити дітей керувати своєю фізичною агресією. Якщо ви бачите, що діти готові до бійки, варто миттєво відреагувати. Організувати, наприклад, спортивні змагання з бігу, стрибків, метання м'ячів. Слід зазначити, що суперники можуть бути як в одній, так і в різних командах. Це залежить від ситуації та глибини конфлікту. Після змагань краще провести групове обговорення. Під час нього кожна дитина зможе розповісти про свої почуття під час виконання завдання. Звісно, проведення змагань та естафет не завжди доцільне. Тоді можна скористатися підручними засобами. Наприклад, легкими м'ячами, які дитина може кидати в мішень, або м'якими подушками, які можна жбурляти та бити. Використовуйте газети, які можна жмакати та кидати, не боячись щось пошкодити чи розбити. Усі ці предмети сприятимуть зниженню емоційної та м'язової напруги, якщо навчити дітей користуватися ними в екстремальних ситуаціях. Звісно, ці приклади не завжди будуть доречними для застосування в класі. Натомість кожен учень та учениця може виготовити, наприклад, аркуш гніву. Зазвичай він являє собою аркуш, на якому зображено кумедне чудовисько з великим хоботом, довгими вухами чи вісьмома ногами. Вибір за авторкою чи автором. У мить найбільшого емоційного напруження дитина може зіжмакати чи розірвати цей аркуш. Це можна робити до тих пір, доки учень не відчує, що почуття гніву зменшилось і він може ним керувати. Після цього попросіть дитину остаточно вгамувати свій гнів, зібравши всі шматки гнівного аркуша та викинувши їх у смітник.
Зазвичай у процесі роботи учні припиняють сердитися і починають веселитися. Діти можуть виготовляти аркуш гніву самостійно. Якщо дитина робитиме це сама, то вийде подвійне опрацювання її емоційного стану. Запропонуйте уявити, який вигляд має її гнів, якої він форми чи розміру, на кого чи на що схожий. Після цього дитина має перенести образ на папір. Якщо працюєте з маленькими дітьми, пропонуйте малювати одразу. Їм складно описувати образ словами, тому це може викликати додаткове роздратування. Найчастіше конфліктні ситуації виникають на перервах. Для запобігання цьому під час перерв можна проводити групові ігри, наприклад, з піском, водою чи глиною. Наступний напрям, який ми розглянемо – навчання самоконтролю. Для того, щоб допомогти дитині опанувати навички самоконтролю, потрібно навчити її усвідомлювати та розуміти свої почуття. Учні також мають вміти оцінювати ситуацію спілкування і прогнозувати варіанти її розвитку. Це доволі складне завдання, оскільки діти, що проявляють агресію, звикли діяти імпульсивно. Тому будь-який відстрочений та обміркований варіант поведінки можна вважати певним досягненням. Для вироблення цього вміння можна використовувати різні ігрові прийоми, зокрема гру «Сигнали гніву». Попросіть дитину згадати ситуацію, коли вона страшенно злилася. Запитайте в неї, як її гнів давав про себе знати до бійки, наприклад. Можливо, дитині не вдасться знайти відповідь на це запитання, тоді допоможіть їй, пояснивши, що всі почуття так чи інакше впливають на наше тіло. Коли людина ображена чи злиться, вона може відчувати, як стискаються її кулаки, як кров приливає до обличчя, як важко стає дихати, як напружуються м'язи обличчя або живота. Це і є сигнали гніву. Він попереджає нас про своє зростання. Якщо ми ігноруємо це, то колись він неочікувано та різко виплеснеться назовні. Тоді гнів має вигляд дій, за які потім може бути соромно. Якщо ж ми вчасно помітимо ці сигнали, то зможемо керувати такими сильними почуттями. Надалі, щойно ви помітите, що дитина починає сердитися, запитайте в неї, які сигнали подає їй почуття. Відповідно, яке це почуття, що воно здатне змусити її зробити, які це може мати наслідки, що можна зробити, аби уникнути неприємностей. Адже якщо вловити сигнали вчасно, можна дати собі раду із цими почуттями. Обговоріть із дитиною конкретні способи виходу з ситуації, що склалася. Наприклад, що можна підвестися та піти або промовчати. Щоб ця гра мала результати, проводьте її систематично. Пам'ятайте, що вона вимагає від дорослих уважності та чуйності, а також винахідливості в ухваленні можливих способів розв'язання проблем. Щоб виробити навички розпізнавання емоційних станів, можна використовувати різні шаблони. Наприклад, ті, де потрібно самостійно вигадувати назви емоцій, зображених на плакаті.
Зразок таких шаблонів ви знайдете в додатках. Малювання – це ще один спосіб, який допоможе навчити дитину розуміти її емоційний стан, а також розвивати потребу говорити про нього. Запропонуйте учням створити малюнки з теми «Коли я серджуся», «Коли я радію», «Коли я щасливий чи щаслива». Після того, як діти навчаться розпізнавати власні емоції та говорити про них, можна перейти до наступного етапу роботи, а саме формування здатності до емпатії. Емпатія – це здатність відчувати стан іншої людини, уміння співпереживати. Діти, які відчувають агресію, найчастіше байдужі до почуттів людей, які їх оточують. Таким учням важко зрозуміти, що іншим може бути неприємно чи погано. Отож вчителі повинні приділити чимало уваги роботі, яка сприяє розвитку почуття емпатії в учнів. Одна з форм такої роботи – це рольова гра, під час якої дитина може оцінити свою поведінку збоку, побувши на місці інших. Головне, що діти під час таких ігор набувають уміння ставати на місце іншої людини. Вони вчаться розпізнавати її почуття та переживання, а також з'ясовують, як варто поводитись у складних життєвих ситуаціях. Ще один варіант – запропонувати дітям організувати театр та розіграти певні ситуації. Наприклад, як Мальвіна посварилася з Буратіно. Але перед тим, як показати сценку, діти повинні обговорити, чому герої казки поводились саме так. Потрібно, щоб учні поставили себе на місце казкових персонажів та спробували відповісти на запитання на кшталт, що відчував Буратіно, коли Мальвіна посадила його в комірчину? Або що відчувала Мальвіна, коли їй треба було покарати Буратіно? Подібні бесіди допоможуть дітям усвідомити, що важливо побути на місці суперника чи того, хто образив. Тоді можна буде зрозуміти, чому він учинив саме так. Навчившись співчувати іншим людям, дитина, яка проявляє агресію, зможе позбавитись підозрілості та нещирості, оскільки це дуже заважає їй самій і тим, хто довкола. Водночас вона навчиться брати відповідальність за свої вчинки, а не перекладати провину на інших. Варто зазначити, що дорослим, які взаємодіють з такими учнями, не слід повсякчас звинувачувати їх у всьому. Наприклад, якщо дитина, розгнівавшись, жбурляє іграшку, не треба казати «ти негідник, ти всім заважаєш, чому ти не прибираєш після себе?». Це не зніме емоційної напруги. Навпаки, ображена на весь світ дитина розізлиться ще дужче. У такому разі ліпше сказати про свої почуття, використовуючи займенник «я», а не «ти». Наприклад, «я обурююсь, коли іграшки розкидані». Так ви не звинувачуєте учнів, не погрожуєте їм, не оцінюєте їхню поведінку. Ви говорите про себе, про свої відчуття. Зазвичай така реакція дорослого спочатку спантеличує дитину, яка чекала докорів, а потім це викликає в неї почуття довіри.
Тут і з'являється можливість для конструктивного діалогу. Підсумуймо. Пам'ятайте, що підвищення голосу та суворе покарання після агресивного вчинку – найбільш неефективні методи подолання агресивності. Намагайтеся передусім з'ясувати причину. Також не забувайте надати дитині можливість зняти агресію та виплеснути емоції. Тут вам у пригоді стануть ігри та обговорення. Навчайтесь самі і навчайте дитину правил самоконтролю та емпатії. У наступному відео ми розглянемо декілька практичних ситуацій, які стосуються дисципліни в класі, а також обговоримо ідеї для їх вирішення. До зустрічі!